В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні і ночі шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони в страх, бо найкращі вояки – українські козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, хто життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка. Слава Україні! Героям слава!